Вандерфул виходить е, через яму, пробує повісити хедшот на тікет, і в нього це вдається. HeavyGod падає. До речі, HeavyGod один з найкращих пістолетчиків, <laughs> одразу від'їжджає. І у Наві е, непогана перевага насправді. Позиційно вони виходять на то тут е, smoke бажано якийсь положити, але я так бачу, що смака нема. Класна флешка на конектор. Іме тим часом дочекався Хантер на центрі. Іме треба жити, але він пішов далі стрілятися з Монесі. Тож Наві все одно в більшості, але тепер в спину ніхто заходити не буде. Олексі виживає, спалив абсолютно всіх. Тепер його треба перекривати. Вандерфул ставить по Монесі. Вандерфул вмирає від Малпса.
Мальпс.
І ситуація два на два.
Мальпс.
Малпс ще один хедшот. Залишається останній біт. Один е, в два. Ставить хед по Малпсу. Один на один.
Біт.
Біт на дефолті.
Біт.
На нього наїжджає Снакс, але біт бере це.
Біт.
Те, що вирішиться в цьому раунді? Іме чекає Зіг, але тут тисне Малпс, який робить kill. Алексі Бі наче вийшов розміняти свого тімейта, але одразу Малпс його забрав. Мінус Іме. Таким чином джі два в більшості. п'ятдесят сім секунд до кінця, Наві без позицій. Займають два гравці middle, ну і є один на апартаментах. Тож, я так розумію, ідея Наві зробити один kill, далі піти на конектор і спробувати вийти на точку А. На А-пленті Малпс, він червоний. Ну але центр приймає зараз купа гравців.
Оу.
Біт впорався із Монесі, і це наче дає певні можливості. А, ну але Наві продовжать гру саме під базою А. Малпс, нагадую, на дефолті. Біта підсадили, класно, HeavyGod вмирає.
Nice.
Тепер ситуація три в три. Чи впорається зараз Джі Ель з Малпсом?
Nice.
Так, той був червоний, Наві вже в більшості. Впевнено заходять на точку А і можна спробувати встановити план. сімнадцять секунд до кінця. Наві грає два через jungle. Невже вони взагалі підуть під Б? Гарна ідея. одинадцять секунд. Ну тепер треба е, бігти. Наві це розуміє. Хантер помітив спину, дав інфу. Наві встигають встановити бомбу. Снакс, правда, на шорті. Його, можливо, не чекає. Треба перевірити. Снакс впорався з Вандерфулом. Залишається Джі Ель та Біт. Ситуації два на два. Хантер підійшов вже майже під kitchen. Біт пробує забрати short. В нього reload. Тим часом не встигає трошечки Джі Ель. Пробують біта зараз вдвох забрати. В них це виходить, але бомба наче під Джеля. Джі Ель може щось зробити. Забирає Хантера. Залишається в клатчі один на один проти Снакса. У Снакса, до речі, нема дифузів. Є другий armor. Джі Ель байтить на себе. Ще один peek бомби. Снакс підповзає. Джель знає, що на нього тисне Снакс. Вихід. Джель не бере цей clutch, але там наче нема дифузів.
Снакс!
І, скоріш за все, раунд за Наві.
Smoke, запальна не розгорілася, через це Снакс знаходить інформацію, бачить людей, намагається нашити Джель! Не дає навіть шансу скористатися з цією читерською позицією. І тепер уже вибухівка по шорті. Чим чекує на базу Бей. Мальпс єдиний, хто тут може хоч якось нав'язати боротьбу, але один дігл проти чотирьох автоматичних девайсів не працює. Помирає вже третій гравець діфенсу. Монесі та Хантер єдині, хто залишилися на планці, а вибухівка то встановлюється. Це вихід на четвертий для Наві. Бокси, Хантер буде допомагати, докидується хаєшка, але Лексібі переграє його в цьому моменті. І вже перше entry знаходять Наві на центрі.
Накидається коктейль Молотова під апартаменти. Малпс пробує з тімейтом вибити middle, не виходить. Хевігад тим часом помирає. Біт е, затискає з іншої сторони конектор, а Іме може дочекатися центр. Монесі грає у о, кімнаті і далеко не факт, що щось вийде. Монесі падає, Снакс останній проти чотирьох. Є, звісно, розуміння, що це опорник бази Б, ну але Снакс вже підійшов на КТ, стоїть на танку і е, десь там, в принципі, і буде сейвити. А, ну, це наче п'ять нуль, якщо зараз Снакс е, випадково Ninja Defuse не зробить, ну, але наче немає. Скоріш за все, цю позицію мають навіть перевірити гравці Наві і розмінятися із Снаксом. А Наві plant не встановили, і це може бути проблемою. Малпс реалізував Deagle, а, але хелпи жодної нема. Вандерфул встановлює plant на сигареті. І ми тим часом одразу трьох помітив, нічого не зробив. Забирають Вандерфула. Серйозно, е, ну, дуже погана насправді ситуація для команди Наві. У Джеля low H P, по ньому влучав, нагадую, Монесі. Джель забирає Хевігада, падає Монесі і зрештою Снакс а, підбирає К сорок сім, але в нього немає defuse кітів. А, помітив флешку, а, відвернувся і наче все ж хоче сейванути. Він точно не встигає. Ну, ідея полягає, мабуть, в тому, щоб добити одного і піти на сейв. І він, в принципі, з цим впорався. Джель залишається в соло, Джелю треба відійти, а він не йде і може, до речі, ще й тут, ну, скоріш за все, сейване, мені.
Додатково G два не пробували агресувати до цього моменту, але Алексібі чекав! Мальпс одразу отримує по голові, Іме виходить з Андра, закидується хайлешки, Алексібі все одно досі живий, Іме вмикається в цю перестрілку, забирає Хантера, мінус Снакс, тільки Монесі зумів його зупинити, однак цього може бути вже недостатньо. Два на чотири. Саме так, і в цьому раунді, що важливо, вони не втрачають, поки більше девайсів, у них і так дев'ять вигадав, при тому концентрація гравців Наві тут доволі велика, але і очікування під Б-плентом якогось пушу і збор інформації у них є. Хоча Монесі і Снак, два ВП, на які ми звернули увагу в цьому раунді, таки спрацювали. Не очікували Наві, біта підловили на розміні, іме також не відійшов в меншості, вже продовжує цей раунд. Команда Наві, треба вигадувати, що робити далі. Вибухівку не палили, і Снакс може промахнутися, його забайтили. Монесі також змушений відходити, втрачає багато ХП. Алексі Бі спробує зараз закривати на центрі, але він побачив Мальпса, не очікував конектор. Хеві Го знаходить ще один мінус, і Наві розвертаються. Спроба боротися за центр, не виходить нічого у Джеля. Мальпс забирає собі цей kill. Та Вандерфул один проти чотирьох за ВП залишається. Ось він, результат тактичної паузи від команди G.
Гру. Хантер стоїть на шорті, його, до речі, почув гравець, Вандерфул дочекався Снакса, Хантер має вмирати в спину, і Наві е, успішно, в принципі, виходять на Б.
Nice.
Тут, правда, ще Монесі Іме е, добирає Малпса, і таким чином атака наче має взяти ще один раунд.
Проганяють. Непогано все виходить у команди Натус Вінсери. Дійсно проганяють з Б-плента. Монесі та Хеві Год відправляються на збереження. Трішки не вдається спреєм зараз дозакрити а, команді Наві другого гравця, втрачаючи і Вандерфул, але в цілому з завданням після тактичної паузи справляється.
Будуть заходити на точку А через конектор.
Оп! І Вандерфул перестрілює Монесі. Ось вона дуель снайперська.
Непогано спрацював Вандерфул, забирається поки перший kill, далі десантується Біт, Хеві Год такого просто не очікував. Мальпс не дуже хоче сильно лізти вперед, у нього вже немає половини ХП, а ось забирати Спейс Наві собі тільки в раді. Полетіли вперед, Мальпс одразу анігілювали, п'ять на три уже рахунок по живій силі, гранат, просто велетенська кількість, smoke одразу летить під тікет, і Снакс просто не бере участі у цій перестрілці. Хантер відправляється на рахунок нуль десять по своїй статистиці.
Пробує сейванути біля вікна. А, чекає, чекає супротивника. Біт ставить хед, мінус Снакс. Ну і таким чином ще один раунд е, для команди Наві. Добрати і закрити з рахунком одинадцять один. А Іме помітив гравця у кімнаті. Монесі поки що взагалі в цьому матчі нічого зробити не може. шість на вісім його статистика. А в Хантера нуль на десять. Ну от нуль на одинадцять можна закінчити. Подивимося, чи впорається Хантер з цією задачею. Іме знав, що його, мабуть, тисне Малпс, але все ж Малпсу вдалося розіграти свій Фамас. Ну і все в руках Снакса. Він, в принципі, на доволі гарному девайсі тут знаходиться. Дробовичок під машиною. В принципі, може зараз зробити декілька кілів. Перший пішов, другий пішов, і третій також може бути.
Воу!
Це Вандерфул. Він за ВП, грає у вікні. Його teammate дуже-дуже далеко. Вандерфул пробує реалізувати свій тек, коли Снак вже третій kill оформив.
Снакс!
Ну і таким чином все ж останній раунд буде, мабуть, за командою джі два. Часу обмаль, виживає джі ел, і рахунок стає десять два. Піт з беретками чекає апартаменти. Вихід прямо на нього.
Оу.
Були готові, насправді, джі два до цих позицій.
Воу!
Хевігат одразу впіймав іме. Тим часом Вандерфул класно відіграє на тікеті. Можливо, буде ще третя голова Вандерфул.
Nice. Ой!
Який же красень. Ситуація два в два. У Вандерфула залишається ще й сто хп. По дифузам ситуація невідома. Можливо, десь валяється на пленті. Знає, що є один на коннекторі. Чекає дефолт. Там е, ховається Снакс. Вандерфул пробує пристріляти коннектор. Поки що не виходить. Ну, але чи перевірить він ничку? Та чекає, але Снакс вішає хед. Залишається Алексів соло проти двох. Влучає непогано по голові.
А...
І Хантер все ж ставить крапку в цьому раунді.
Реально, але девайсу є, і вони вирішили швиденько вийти на short. Джоель не пропускає таку халяву. Мальф помирає першим, одразу reveal смоків. Іма намагається допомогти Моносі та Хантер вирішили присісти зараз та помилуватися цим міражом через bench, але і тут їх знаходять прострілами. Просто не дають грати, поки Джоель не помирає від Моносі. Тепер уже ситуація чотири на чотири, та ще й Моносі лізе далі, але Іме знов зупиняє суперника на конекторі.
Складна ситуація для Іми, але він все одно ризикує. Пішов в коннектор, тим часом Хевіга дочекався біта під апартаментами, і ситуація таким чином три три. Хантер може забрати Іме.
У
Іме вмер. Вандерфул тепер один на точці А має перекрити як коннектор, так і яму. Не влучає по коннектору. Снакс може дочекатися Алексі Бі, але той його перестріляв.
Бомба.
І все ж... А, тут бомба, тут помилка від Снакса. Ось так от капітан капітану заніс е- насправді бомбу, і тепер це може стати непевною проблемою. Wonderful залишається все так само на точці А. А можливо, вийде забрати jungle. Ні, Хевігат з ним впорався, і тепер все в руках Алексі Бі, який так само контролює цю бомбу. Ну, але час ще є. А, Хантер пробує зайти у вікно, моментально падає.
Nice.
Тепер коктейль Молотова. Алексі Бі. Алексі Бі проти червоного Хевігата може взяти цей раунд!
Алексі, Алексі, Алексі!
Це triple від нього, капітанський clutch. У коннектор. Джіель тим часом чекає якраз таки цю підсадку на вікно. Хантер вмирає, Джіель залишається у кімнаті. І, можливо, ще один буде лізти. Так, Снакс тепер соло хоче сюди піти, але тут же Іме його контролює. Ну, тепер Іме має періодично дивитися вікно. Біт зайшов у коннектор. Три гравці у джі два, все так само на центрі. п'ятдесят секунд до кінця. Один стоїть у ямі. Хевігат тим часом Іме забирає. Джіель дочекався Снакса. Падає Хевігат. Ну і тепер треба забрати Монесі на центрі, але він впорався із Джелем. тридцять сім секунд. Ще один мінус від Монесі. І залишається ситуація два в два. А Алексі Бі тисне точку Б. Там нікого в нас нема. Вихід під А. Wonderful вирішив піти на jungle за ВП, хоча ні, не проліз, пішов тепер на ticket. Ну, Алексі Бі ризикує, йде через T-spawn. Wonderful, ну, бажано було би щось накинути, але наче немає. Монесі залишається біля ями. Алексі Бі все йде, йде. Алексі вже думає, що його чекають, але насправді ні. Ну тут Wonderful має перший відкритись. Монесі перевіряє спину, а, поки що не бачить Алексі. Алексі, вихід, і Алексі впорався. Монесі вмер. Малп залишається в соло один в два. Нагадую, що бомба стоїть. Секунд двадцять залишається. Малпс на коннекторі. У Наві немає гранат. Малпс спалив Вандерфула. Вандерфул має вийти. У Малпса ще й гранати є. Флешка на Алексі. Алексі сліпий, і Малпс тащить цей clutch.
А! Та ти що, яку ситуацію все ж таки команда джі два розкручує зараз завдяки центру? Пане, ми бачимо зараз навіть через нехватку гранат не витрачають їх на центр. Більше свавілля колективу джі два. Снакс прокрадається доволі далеко. Як тільки Джель захотів повернутися назад на short, він моментально втрачає голову. Паралельно вже і вікно забирається Мальпс. Позицію команди джі два під аплентом збільшується щосекундно. Тепер треба плацдарм для себе шукати тим гравцям, які залишилися. Іме просто не знає, куди дивитися. Його за це безпосередньо карає Мальпс і Біт. Останній на опорі, але джі два сто відсотків знає, що він десь тут знаходиться. Так, вдається забрати Снакса, але далі вже шансів не дають. Вандерфул з Алексібі відправляється на збереження. Це восьмий point повинен бути для джі два. Зараз вже буде встановлюватись вибухівка. І як бачимо,
ВП Loss bonus великий, наче може дати дроп. Алексі також. Ну, чотири.
Тут просто вже зайняті позиції під execute А сайтом. Снакс акуратно чекає спину, вони не стали займати middle цього разу, взагалі просто вирішили вичекати, зараз кинуть смоки та підуть рватися під A-plant. Хоча, ви знаєте, враховуючи укріплення команди Натус Вінсер може піти не по плану. Біт вже знаходить для себе першу опцію, дав інформацію, однак іме підставляється. Монесі відпрацьовує на сто відсотків. Біт непогані позиції для свого девайса. Джель за фаєрбоксом бачить людей, але де голови? Так потрібні нам зараз голови. Тих гранат немає навіть, щоб відкидатися. Купа флешок, навіть дуже з великими проблемами. Джель ставить перший хедшот, але далі Мальф та Монесі з Хеві Годом відпрацьовують для своєї команди на триста відсотків. Падають всі, окрім Вандерфула. Встановлює.
Зараз дивиться цей матч. Привіт. Наві вирішили зіграти трьох на точці А і один на шорті, і цей гравець на шорті впорався з Малпсом.
Nice.
А, вони наче розуміють, що це скоріш за все Б, і тепер Алексі Бі треба грати. Класний smoke відсікає команду G.
Прострілювати Снакс не може швиденько пройти, але тридцять секунд. Все ще залишається часу у команди джі ту достатньо багато, і біт підімкнувся. Разом з ними проривають смоки, забрали Снакса, накидається запальна, зганяється Алексібі, починається вихід, дев'ятнадцять секунд. Часу команди джі ту буде обмаль, Вандерфул, є влучення, однак немає вбивства, тепер покладається все на плечі Джеля. Він забирає першого, там п'ятки горять, дванадцять секунд, падають наступні гравці команди джі ту і вихід.
В центрі наче нікого немає, і зараз будуть в бік купу демеджу наносити. Правда, вже пішла рампа. Алексі Бі не влучає, просвітив собі е, smoke Джель, і Монесі ставить хедшот. Далі полетіла флешка.
Кафлешка.
Малпс влітає в прибудову, але тут біт може купу хедшотів робити, не вийшло.
Давай, давай, а!
Де берете біта? Алексі Бі залишає.
Одразу прокидується і далі. У джі ту вже вибухівка знаходиться під мейном А-плента. Там, правда, є укріплення, і куди полетів Снакс? Подарунковий для іме. Перший блін комом в результаті. Ну і тепер шість дев'яточки виходить Алексібі, але точності девайса не вистачає. Хантер одразу дає по голові. Під А-плентом тотальний двіж. Іме робить крок вперед. Хантер опиняється вже мертвим. Непогана ситуація для Наві, оскільки вони намагаються перехопити ініціативу, але центр та Хеві Год уже починає свою ходу під Б-плент. Безкомпромісний хедшот, і у Наві під Б-плентом не залишається жодного гравця.
Але не факт, насправді, що на Б підуть, якщо чесно. Вони можуть і не прочитати, якщо чесно, гравців Наві, хоча ні, розуміють, що варто бігти саме туди. Потушили вогонь, іме пробіг в smoke, трошки влучає по Хевігаду, двадцять два відсотки в нього залишається. Хевігад пробує тут жити в редрумі, але Wonderful не дає.
Nice.
Тим часом Малпс прикриває свого тімейта, накидують тут одне одному якісь гранатки. Одна флешка на хелпу, друга флешка на хелпу, Малпс під неї не грає. Ну, чекатимуть біта, який спробує зайти в спину. В принципі, у Наві непогані позиції, щоб вибити точку Б. А, правда, з дефами можуть бути проблеми, і їх немає. Тож, а, оце, мабуть, основний момент, ключовий момент. Наві треба квапитись. Монесі сидить в ничці, Малпс на хелпі справа. Малпс перевірив рампу, разом з Монесі роблять кіли.
Як?
І Наві нічого в цьому раунді зробити не змогли.
Ну що, навіть тепер на діглах боротьба за центр, непоганий вихід під флажки. Біт! Хантер мертвий, Мальпс мертвий, непогані два кіли, два девайси забирають. Алексі Бі на розмін падає, але це доволі непоганий розмін. Навіть, я б сказав, на користь зараз команди Наві, тому що вони купили арму.
Лишень здогадується, що там вже можуть бути опоненти, перевіряють обережно КТ. Е, мені здається, помітили Снакса. Ну і тепер е, буде певна розкидка. Снакс перестрілює іме, а teammate далі Джель чомусь не пішов, побоявся, хоча, напевно, варто було розмінятись.
Wonderful!
Але є спина, Вандерфул помічає темпл, вихід!
Wonderful!
І це перший для Наві. Методично чекає центр, тому що Наві не мають інфи по мідлу. Вандерфул мінус Монесі і Наві в більшості.
Воу! Ай, як запально починають грати Наві, мені дуже подобається. Ще один постріл від Вандерфула, цього разу вже тегнув Снакса. Хоч і не вбив, але серйозна ситуація по втраті ХП. І з таким ХП виходити зараз на Б-плент може бути доволі неприємно. Джель виходить, також допомагає. Є вбивство по Хеві Году. Тануть, тануть, просто джі ту зараз на виході на цей плент. Снакс дуже мало здоров'я, та Алексі Бі просто анігілює в цьому раунді. Як дерево, так і суперників позаду нього. Це четвертий point до ряду для команди Наві. Купа гранат полетіло ще від атаки діфенса, щоб створити проблеми. Купа розкиду також і під Б. Поки що Наві грають в укріплення і вихід агресивний. Флешки полетіли, однак у Іми з Аімом не пішло. Біт також помирає. Один мінус по Хантеру. І це максимум, який взяли для себе там.
Бачимо, йде, йде, і Монесі його е, чекав до кінця. Алексі розбирає Монесі, і таким чином тепер три в три.
Оу.
Ну, от, напевно, тепер ключовий гравець Джі Ель, який стоїть сам на донаті. І цікаво все ж, куди підуть хлопці з джі два. Вони стоять при будові. Алексі під флешку вірвався. Флешку чули, і оце проблема. Хевігат е, має Алексі забрати, так і є. Алексі е, помирає. Малп заходить в Red Room, ну і таким чином B-site вони все ж пробують забрати з декількох сторін. Тут Wonderful на хелпі.
Ух.
А Малс його помітив через щілину, і Джель, ну, насправді нічого вже зробити. Вони йдуть, вони йдуть до Джеля, яка жесть!
А вони йдуть! Вони йдуть! Джель! Джель! Він забирає!
Джель бере цей раунд, яка жесть!
Він...
Вони забрали е, гравця. Так, секундочку, документуємо. Джель ще раз робить два мінуси, грає на хелпі, забирає Хевігада і Малпса. Ситуація три в п'ять. Далі флешка на хелпу, smoke. Джель тисне, забирає Монесі. В цього хлопчини зараз класно взагалі почало залітати. Алексі дочекався.
Далі після того раунду з пістолетами фортуна на боці народжених перемагати.
Ходить назад, у біта двадцять хп. Алексі Бі тим часом знає, що тут поруч Хевігад. Алексі грає а, досить обережно і не перестрілює все ж супротивника. Іме не став його одразу розмінюватися, подумав, можливо, там Хевігад не в соло. Ну і поки що стоїть, чекає. Тим часом в Red Room зайшли в нас три Гравці, ні, два гравці, вибачте, команди джі два. Їх тут чекає біт, він червоний, ну але наче з такої позиції одного все одно можна буде забрати, якщо вони підуть. А вони наче підуть. HeavyGod забирає Джіеля, біт впорався з Монесі. Ситуація два в два. Ну і тепер ключовий це Іме, він в прибудові. В нього сто хп та М-ка. Поки що про його позицію ніхто нічого не знає. Його пробують знайти. HeavyGod чекає спину. Прилітає флешка. Іме повністю засліплений. Іме розпочинає вихід. Спробує забрати гравця з бомбою, але зіграв все ж необережно. Не дочекався тімейта. І якось, ну, от невпевнено, мені здається, діяв тут Іме. Ця от флешка дуже сильно йому е, змішала карти. Вандерфул виходить, забирає Хантера, залишається один на один. Інфа ж була, що там на рампі гравець, але Вандерфул щось на
А... Саме за центр, але Мальпса випускають і про нього чомусь не знає іме. Вони не подумали, що може він зайти далі. І біт підставляється Алексібі. Також отримує смоках на горіхи. Снакс прострілює Вандерфул. Джоель залишається в соло. За секунди стирають команду Наві. Не надто вдалий раунд. І джі два тепер п'ять в один. Або це шанс для Джоеля на неймовірний ейс. Він стоїть в смоках, але HeavyGod, він його бачить.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
теж не донат. Положили ще й smoke. Монесі отримав хедшот, грає зараз з Юспом на хелпі, його пробують розібрати. Монесі гратиме тепер обережніше. Отримав smoke, і як же круто зіграв Монесі, два хедшота. Монесі був четво... е... червоним, п'ятнадцять хелспойнтів.
Nice.
Вандерфул розвернувся, добили Малпса. Пробують атакувати тепер інший plant, але не знають насправді, де саме стоїть у нас Хантер. Однак в цей час Джель йшов через прибудову і заходить зараз на хелпу. Бачить одного, бачить другого. Вандерфулу пішла інфа. Має тепер разом якось грати.
Nice, nice, nice.
Класно зіграли Наві. Залишається два в один. Хантер дуже далеко. Наві а, підбирають plant, ну іначе.
Вони фейкують, що вони відійдуть, але вони перечекали гранату, і Хантер буде тепер вже грати проти вибухівки. Кітів у нього немає, армору у нього немає. Два фулових гравці, Джеель та Іме, залишаються проти нього в цьому клатчі, і вони чекають спину. Джеель уже відійшов з плента навіть. Іме буде чекати вихід з ка те, і він нікого там не бачить. Повертається назад, бачить Хантера, але це останнє, що він побачив в цьому раунді. Тепер все на плечах Джееля. Хантер здогадується, що суперник може виходити за спини. Джеель бере доволі активну дуель, але йому не потрібно цього робити, йому просто треба грати на час. Там же пів хп у Хантера немає. Bait, bait не працює. Все, цю бомбу не зупинити. Народжених перемагати, не зупинити.
А, і Навіть чомусь вирішили саме в цей момент заходити на Б. Можливо, це спрацює.
Nice, nice, nice!
Чель! Просто headshot машина забирає Снакса та Хевігада. Мелпс а, залишається на хелпі. Разом Наві виходять на цю позицію.
У-у-у.
Мапс падає, і таким чином Монесі Хантер два в п'ять мають нагоду засейвити, але це раунд за народженими перемагати.
Дуже швидко, дуже безкомпромісно зіграв Джель, та потім команда підхопила та дограла. Б-плент просто було анігільовано. Це вже вихід на той самий десятий point для колективу Наві. джі два бажано, звісно, позбавити би ще девайсу в руках у Хантера та у Монесі, але в цілому це може стати не такою великою в наступному раунді. Бажано також не втрачати девайси самим Наві, тому вони так акуратно відпікують, дивляться, де можуть знайти дуелі, поки не знаходять ні одного, ні другого гравця. А ось вибухівка безкомпромісно відліковує свої секунди та вибухає. Це десятий point для команди Наві.
Ух, три пістолета і дві емки, які вони засейвили з минулого раунда. Купа демеджа по іму, п'ятдесят відсотків в нього. Вихід, Монесі одразу помирає, але Хантер добиває одного, другого.
Оу, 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 оу!
Снакс тим часом класно зіграв з дігла.
Як?
Кулі закінчуються. І Алексі Бі залишається в соло проти двох. Розуміє, що треба вийти на мід, добити супротивника.
Капітан!
Яка ж агресія від Алексії. Він був повністю правий. сорок п'ять хп залишається. В нього бомба. Він біжить на Т-спаун. Він бачить супротивника. Хеві Гад розуміє, що можна не відпустити.
З ножами, з ножами.
Треба чекати. Алексі Бі просто тікає, просто ріває на точку А. Взагалі дуже довго, насправді, е, ну, треба буде витратити купу часу Хевігаду, щоб повернутися. Він вийшов вже на центр, але Алексі Бі вже на точці А. Ну, цікаво, як розіграє Алексі цей клатч. Дивимось.
Так, то тут, правда, буде девайс. У HeavyGod також при собі є armor. З калашем виглядає максимально небезпечно. Алексі клас девайса буде трошки нижче. В нього Галіл і вже пів хп нема. У HeavyGod з іншої сторони буде ще і smoke, і не буде кітів. Виходить на точку, бомба встановлена на куті. Саме на це буде грати Алексі. У нього є запальна, нівелюється вже тим смоком, який прикидує HeavyGod, але він не заповзає. Алексі контролює ситуацію з мейна. Він все чує. Починається defuse. Це не фейк. HeavyGod розпочинає свою дорогу до перемоги в цьому раунді. Алексі Бі сканує цей smoke та забирає HeavyGod. Капітанський clutch. Ще один. Лишається не так багато. Треба закривати КТ. Там знаходиться Монесі. Запальна — це не проблема. Цього разу Монесі не хибить. І перші серйозні нюанси у Наві розпочинаються прямо зараз. Смоком пундик перекрили, знайшли там Мальпса. Алексі Бі продовжує тягнути свою команду. Вибухівка плюс. Спина не йде. Центр буде закривати зараз. У нас один гравець. Це буде Джель. Снакс уже розвернувся. Все, інформація про спину в нього не буде, але КТ розпочинає свій хід прямо зараз. Хантер забирає Вандерфула, йде далі разом з Хеві Годом. Алексі Бі знов тримає на плечах всю свою команду. Та Джель уже починає допомагати зі спини. Кіти є у Хантера. Монесі байтить на те, щоб звідти відкрився Джель. Джель виходить, забирає його. Часу залишається обмаль.
Починає дефюзити Хантер. Це не фейк. Джель. Треба робити крок вперед, але Хеві Гад забирає його. Та шостий point буде.
Іме пробує зайняти mid. Коктейль ще палає. Далі має летіти флеша. Флеша, до речі, підиме.
Nice.
Тут всі сліпі.
Убіта та Іми вже разом з ним виходять все далі. І ось він момент. Вандерфул піймав першого, йде далі разом з Джелем. два на два поки що серія розмінів. Однак діфенса все одно менше, та Джель. Він вже тут. Хеві Год помер. Монесі єдиний, хто залишився зараз, щоб боротися. Та вибухівка вже встановлена. Це той самий дванадцятий point в руках народжених перемагати.
Дуже впевнена гра від Наві вже в цьому раунді. Все розпочалося з Іми і кіла на центрі, але потім наскільки вони вдало зайшли на точку Б. Такі Наві насправді можуть дуже далеко зайти на цьому івенті. Зараз вони знаходяться буквально вже в одному раунді від того, щоб пройти в наступну стадію, друзі. Нагадуємо, що ми з вами якраз дивимося матчі команд, які йдуть два один.
Під базу Б через рампу залетіти проти Хеві Гада, дати один мінус зробити йому, але одразу розміняти. І Вандерфул вже буде прикривати спину, спроба встановити швидку вибухівку, поки нічого з цим не можуть зробити джі ту. Вони, правда, вже всі поруч, вони вже всі намагаються вийти через cave паралельно. Джоель нас доганяє кулею в потилицю Монесі, та три гравця діфенсу просто зачинені зараз на кейві. Це дуже хороший раунд для команди Наві.
Наві насправді зараз можуть закрити супротивників на ворожому піку з рахунком тринадцять шість.
Nice!
Вандерфул забирає Хантера, Вандерфул чекає далі прибутово. Тут проти нього грає Мав, з іншого боку працює Джі Ель. Помітив зараз у smoke супротивника, той відходить назад. Ну, smoke заважає робити е, вибивання. Вони виходять зі всіх сторін Наві, тушать команду джі ту і перемагають ці серії з рахунком два нуль. Ну, якщо чесно, для мене дуже неочікуваний результат. Я а, аж ніяк не думав, що настільки все просто буде проти досвідчених джі ту. А, і ось вам Wonderful, ось вам дуель Монесі проти Wonderful. Не знаю, про що там пишуть е, різні сайти. Прекрасно сьогодні відіграв Wonderful. І знову ж таки особисті в нього були е, прямо дуелі проти одного з найкращих снайперів світу проти Монесі. І Wonderful успішно його перегравав.
Я б сказав, що сьогодні успішно перегравали всі гравці команди Наві, всіх своїх візаві у джі ту. Не було ніяких просадок, навіть відзначити можна і Алексібі, про якого багато говорять про спад по статистиці, і найгірший результат серед усіх потенційних капітанів команди Наві за весь час. Але тут Алексібі потягнув декілька класних клатчів на користь команди Наві.